В цей вихідний програма «Тип Топ» запрошена на дуже яскравий і цікавий захід. Це показ від українського дизайнера МАРІ Лі. Нас чекає дуже багато сюрпризів. Поїхали! Зустріч з українськими дівчатами цього дня для Марі – творчий прорив. За місяці підготовки вона спробувала те, на що не наважувалася давно. А на захід завітали навіть нові люди. Сьогоднішній захід, на честь чого він?
На честь людей, які зі мною поруч пройшли цей шлях, і це для мене дуже-дуже важливо, я їм дуже-дуже вдячна.
Мої бажання, які в мене були, мабуть, вона виконала. Тому
То, що ви не зробили, зробила дочка.
Да, да.
Дуже талановита, цікава, креативна і як людина, ну, дуже-дуже талановита.
Дійсно, у людей дуже-дуже багато речей, і вона дає друге життя, і вони являються ексклюзивними, такого, що не, ну, кожен в цій речі виділяється і стає зіркою, квіточкою десь в якомусь оточенні, де знаходиться.
Марі обожнює створювати ексклюзивні речі, одяг, аксесуари. А її перероблені вінтажні жакети оверсайз взагалі саме ті речі, від чого загораються очі кожної стильної леді. Кожна хустка має свою історію. Ти про це знаєш?
Ну, розумію, да, що там кожен ор- орнамент щось е, розповідає, захищає.
І яка енергетика?
Приємно, до речі, наче обіймає мене хтось.
Я дуже хотіла цей піджак, він для мене дуже такий, знаєш, аутентичний. Це зараз дуже модно поєднання класики, української культури якоїсь, отакої е, жіночної української аутентичності.
Я коли його побачила, зараз тільки що купила, і я зрозуміла, що це моє, тому що це повне відображення мене. Мені просто подобається виділятися, але насправді я люблю більш такі стримані, а, великі оверсайзні речі. І от Машин стиль, як вона це робить, це просто для мене <laughs> стовідсоткове попадання.
Дякую, як кажуть, МАРІ Лі і моєму чоловіку.
Він купував, він дарував.
Ні, це його речі. Це його рубашка, оце його рубашка. Оце, якщо не помиляюсь. Він дивиться, щось знайоме. Так, це були твої сорочки, більше їх немає.
Марі дякую всім своїм зірковим моделям. Я навіть не могла мріяти про таких моделей у себе на показі, каже дизайнерка. Сьогодні показ був, це не професійні моделі. Хто це був?
Це всі мої клієнти. Це, це ті люди, котрі зі мною з самого початку. І я їм дуже вдячна, що ніхто мені не сказав ні. У них таких у всіх емоцій, вони прям: у нас буде нарешті, я пройдусь по подіуму. Тому це для мене теж важливо, що я кожній дівчинці дала змогу відчути себе моделлю.
Жіночність, вона поєднується саме з тим, як ви виглядаєте, як ви себе почуваєтесь, і це дуже впливає на наш настрій. Я в захваті від Маші, від цього показу, від цих заходів.
На будь-які заходи, там, де хочеться бути яскравою, невимушеною, такою, виділятися серед натовпу, то обов'язково бренд МАРІ Лі, тому що вона створює речі, які помітні в повсякденному житті. Одразу погляди людей, увага, м-м, це цікава дівчина.
Навіть буває таке, що шкода одягати цю річ, якщо я йду на якийсь неособливий, просто там в кафе я не вдягаю. Якщо це офлайн захід, да, щоб дарувати цій річі найціннішу увагу, найбільшу увагу.
Я так вважаю, що у кожної дівчини в гардеробі повинно бути як мінімум два оверсайз піджаку.
Чорний і білий, чорний і сірий.
Е, чорний і від МАРІ Лі.
Я пришла вообще в другой одежде, но просто она невероятно подошла э, к брюкам, к, к обуви и к сумке. И поэтому я не могу, <laughs> не могу.
Вона чекала саме на вас.
Именно, именно, именно. Я не могу, это просто будет преступление, если я не куплю.
Коли на зустрічі Марі питали, коли другий показ, вона говорила, що більше не хоче, але дату вже підсвідомо знала.
І дякую вам, що ви відкриваєте таких зірок, як МАРІ Лі, для нас, щоб ще більше людей побачили таку талановиту дівчину. Вона дає цю свободу проявлення себе, тобто цих квітів в цікавих місцях.